Я Катя, дуже рада бути учасницею цього чудового проєкту. Це просто неймовірно, дійсно, коли на початку нам казали, що основна задача є не пропрацювати щось там, да, у кого що трапилось, а допомогти відволіктись, перезагрузитись. І, ну, якби я звикла все скептично трошки, да, сприймати, але дійсно це неймовірно перезапускає і перезавантажує, заставляє переосмислити дуже багато речей. Дійсно, десь на третій, точно скажу, день ти вже перестаєш читати новини, реагувати взагалі зайвий раз на телефон, а просто живеш ось якимось цілями, які тут ставляться на день. Ще дуже чудово те, що ми долали з кожним разом нову вершину. Да, бо це як туристичний такий <laughs> табір. Можна провести паралель, да, що ми весь час щось долаємо. Інколи це дуже, кажеться, страшно, інколи просто, інколи важко, а навпаки воно виходить не так. Але все одно на самому, як початку, да, перед підйомом на гору, ну, у нас є вибір, йти чи не йти. Але е, я пишаюся собою, пишаюся своєю дитиною, що ми дійшли до самої високої гори, ми змогли. Е, ми незламні, <laughs> у нас все вийде. І не тільки у нас, я зараз говорю загалом про Україну, про людей, які бувають в цьому таборі. Я всім бажаю перемоги над вершинами, над собою, над обставинами, над ворогом. Все буде Україна!